Топ п'ять причин почати вести блог вже сьогодні. Всім привіт, мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років, я веду свій блог в Instagram, а також канал на YouTube. На цьому каналі я ділюсь різними порадами по веденню соцмереж, по розвитку, по набору аудиторії і, в принципі, допомагаю іншим людям стати блогерами, продавати свої продукти або запускати свої навчання. Тому, якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, ставте, ставте пальчики вверх і давайте розпочинати. Я хочу присвятити це відео своїм п'яти причинам, чому варто дійсно вести блог. В мене така цікава історія, мільйон разів її розповідала, в мене є ця історія на каналі, і я собі щиро вдячна, що я зараз веду блог, що я там роблю те, що я хочу, працюю на себе. Звичайно, що є якісь періоди, да, коли це може бути важко, але все одно, якби мене повернули в день, коли я почала, і запитали, чи хочеш ти його почати вести, я б сказала точно так, знаючи, що мене чекає попереду. Тому, якщо у вас зараз якісь страхи, невпевненість, чи ще будь-які фактори, які зупиняють вести ваш блог, я сподіваюся, моє відео трошки змінить вашу думку і надихне на це. Перша причина – це співпраця з брендами. Так, я веду експертний аккаунт, так, я не заробляю на рекламі, але для мене супер круто і супер цінно, тому що в тиждень мені приходить приблизно п'ять пропозицій про різні співпраці. Чому це круто? Тому що, по суті, я просто працюю свою роботу. <laughs> Да, моя робота пов'язана з Instagram, з якоюсь медійкою, але все одно, коли бренди виділяють на тебе увагу і тобі щось надсилають, ти робиш для них крутий контент, ти відчуваєш себе, ну так, типу, знаєте, я, ну я не знаю, Аліна Френді мінімум, <laughs> і, або там Даша Квіткова. І це таке дуже, знаєте, щире відчуття вдячності, що, ну, твою роботу не тільки учні цінують, а ще й цінують твій контент. І це завжди приємно, приємні подарунки, приємна увага. І це дійсно, як мінімум, те, що я хочу виділити в ці п'ять причин, чому варто починати вести блог. Друга причина – це допомога. Дуже часто, да, нам потрібна якась допомога. Мінімально там обрати наряд на випускний вечір, ну, наприклад, або там сплачіть зал, <laughs> як то кажуть, якщо щось трапилось. Я наведу приклад. Мене, я була в київському салоні, мені там не дуже сподобалась послуга, я залишила в анкеті, яку цей салон там надсилав, свій відгук, і мене проігнорували. В мене на той час був такий підсилений момент тривожності, коли там, типу, ну, трошки я тіліпалась, <laughs> коли незнайомі люди мене чупали. І, типу, майстер там постійно вздихала, коротше, мене це дуже викумарило, бо, ну, так не має бути.
Бо, ну, людина не знає мене, можливо, в мене якесь було... Ну, коротше, це не етично, неправильно, мене дуже бомбіло в той момент. І коли я надіслала цей відгук, я прочекала декілька годин, і бренд ніяк не відреагував. Звичайно, що мені стало образливо, я вийшла з цим в сторіс, поділилась, розповіла, а, там, я, здається, чи пост написала, чи мої підписники почали бренду писати. Ну, коротше, типу, пішов якийсь актив, бренд це помітив, і там вони вибачились, ну, коротше. А вони, як мінімум, відреагували. Для мене це було дуже важливо, не стільки, типу, себе, ну, якось утішить, а скільки мені було важливо, щоб вони хоча б поставили акцент, що так буває, і потрібно десь собі там в прайс майстрів чи на чергових зборах проговорити, що потрібно ставитись до людей лояльніше, як мінімум не вздихати, коли вам щось там не подобається, бо людині це може бути неприємно. Це такий мій приклад, в кожного різна допомога, це можуть бути збори, допомогти когось знайти, да, там котика, собачку чи людину, поширити якусь інформацію, це все про допомогу, і це дуже цінний момент, який дає ведення блогу. Третій, такий очевидний, напевно, але все одно я не могла це не виділити, це реалізація. Реалізація себе, своїх ідей, своїх бажань і взагалі, типу, можливість бути у цьому світі собою, робити так, як хочеш ти. Да, я, наприклад, на навчанні завжди кажу, що проявляйте себе, тому що те, що прийнято в Інстаграмі, не факт, що це те, що дійсно подобається вам. І це дуже важливо враховувати. Наприклад, да, мені подобається створювати якісь креативні ідеї, мені подобається надихати людей, мені подобається вселяти у них віру, що все вийде. Це моя реалізація, я передаю, у мене там призначення передавати знання, я їх передаю, реалізуюсь через блог. І це неймовірно круто. У різних експертів є різні моменти, які вони б хотіли транслювати. Да? Наприклад, тренера, є якась частина, які там хочуть донести, що спорт – це там про здоров'я, а не тільки про те, щоб схуднути. Я там, я не знаю, наприклад, ес ем ем-спеціалісти, які хочуть довести, що ес ем ем – це не просто дівчинка, яка веде аккаунт. І далі можна багато продовжувати. І це також про ре-, про реалізацію кожної певної людини. Наступний пункт – це підтримка. Цей пункт дуже схожий на допомогу, але підтримка – це і в ваші щасливі моменти. Тому що ми можемо ділитись будь-чим, і ми отримуємо, або, наприклад, це може бути щось погане, типу вам потрібна підтримка в плані, щоб вас підтримали, або хороше, да, якісь яскраві моменти нашого життя, день народження, там, я не знаю, весілля, ще там щось. Ви можете поділитися і завжди отримаєте якусь реакцію від людей, і вони розділять з вами це щастя, і це також дуже-дуже круто. І останнім пунктом я виділила гроші. Звичайно, що Блог дає набагато більше, ніж гроші, але гроші – це ключове, чому люди взагалі починають вести цей блог. Я вас абсолютно розумію, тому що Instagram дійсно відкриває можливість заробляти багато. Стільки, скільки ви б навряд чи заробляли, якби там просто працювали на своїй роботі. А якщо у вас є якась робота, да, пов'язана з вашою експертністю, блог дає вам можливість це масштабувати в скільки ви захочете разів. десять, двадцять, тридцять, виходити на нові суми, створювати свої команди, агенції, проекти і доводити до величезних масштабів, якщо да, у вас є така ціль, у вас є на це ресурс. Тому, звичайно, що гроші – це основне, навіщо люди починають вести блог. Я сподіваюся, я вас все ж таки надихнула своїми пунктами. Обов'язково напишіть в описі під цим відео, в коментарях, який пункт, можливо, вам відгукнувся найбільше. А також в описі під цим відео ви знайдете посилання на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, посилання на продаж моєї лекції по стратегії, вона коштує всього чотириста п'ятдесят гривень. При цьому ви зможете побудувати собі реальну стратегію розвитку свого блогу. Якщо ви націлені робити запуск і активно розвивати блог, я вас запрошую на своє велике навчання по запускам та блогінгу. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на мене, ставити пальчики вверх і до зустрічі вже у наступному відео.